Прем'єра 19 та 20 серії серіалу «Ніхто не ідеальний» відбудеться вівторок, 19 березня, на телеканалі 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:30. Тому давайте більш детальніше поговоримо про те, на що ж нам потрібно тут налаштуватись, коли мова заходить за наступні серії цього серіалу. Що ж, 18 серія закінчилась на дуже емоційному моменті. Рита більше не може терпіти знущання Кості, тому вона не бачить іншого виходу, як просто взяти та вистрілити в нього. Але чи наважиться вона нажати на курок? Звісно, враховуючи її емоційний стан, вона б могла це зробити, але, скоріш за все, Володя встигне її зупинити. Недаремно ж він саме в цей момент приїхав до Кості. Та й до того ж, якщо Рита вистрілить, то її посадять, а на даний момент зовсім нелогічно прибирати цього героя з життя Роберта. Тому, скоріш за все, в наступних серіях ми побачимо, як Володя врятує Риту. До того ж, хлопець тепер постійно почне допомагати дівчині. Сама судьба буде їх зводити разом. І здається, що в майбутньому між цими двома можуть зав'язатися романтичні стосунки. А як ви гадаєте, в фіналі цієї історії Володя та Рита будуть разом? Пишіть коментарі. Між тим, таємниця Анни про те, що насправді вона Саша, здається, потрішечки починає розкриватися. Її подруга Сніжана впізнає в Анні Сашу, але пообіцяє їй тримати все в секреті. Тим часом конфлікт Анни та Роберта з приводу роботи ще більше загостриться, але випадкові повороти подій змусять цих двох трішечки пом'якшити один до одного. Поцілунок, який зовсім скоро між ними відбудеться, добавить до цього сюжету ще більше пікантності, і за цією історією стане ще цікавіше спостерігати, адже їм ще багато неприємностей потрібно буде подолати, щоб в результаті бути разом. Загалом ці серії обіцяють бути дуже інтенсивними з багатьма важливими поворотами подій. Здається, що кожна серія принесе ще більше емоцій та несподіванок. Тому приготуйтеся побачити, як герої прокладають свій шлях через життєві труднощі та зміни, долаючи перешкоди на шляху до щастя та взаєморозуміння. Що ж, пишіть коментарі, що ви хочете побачити надалі в цій історії, ставте подобайку і до зустрічі!